Затишок і стиль завжди визначають дрібниці. Сконцентрувавшись на виборі оздоблювальних матеріалів, меблів і аксесуарів, можна випустити з уваги деякі важливі деталі вашого майбутнього інтер'єру. Даємо сім цінних підказок про те, на що варто звернути увагу. один. Вимикачі і розетки. Масивні пластикові розетки на тлі вишуканих шпалер можуть серйозно зіпсувати інтер'єр будинку. І навіть вимикачі класичних форм і відтінків в певних обставинах часом виглядають зайвими. Вишукані ергономічні моделі, навпаки, додадуть родзинку і витонченість обстановці, зроблять її стильною до дрібниць. Сучасні виробники пропонують варіанти різних форм, кольорів і розмірів з орнаментами, з підсвічуванням і без, з найрізноманітніших натуральних матеріалів, в тому числі з дерева, міді, алюмінію, сталі, мармуру, шкіри. Приділіть увагу цьому моменту і побачите, як зміниться ваш інтер'єр. Подивіться, як вимикачі Legrand виглядають в різних за стилем інтер'єрах в інтерактивній галереї. Два. Техніка. Велика і дрібна побутова техніка давно вже має не тільки практичну, але і декоративну функцію. Холодильник може стати прикрасою вашої кухні, а кондиціонер – яскравим акцентом вітальні. Підбирайте агрегати під обраний стиль і колірну гамму інтер'єру, не бійтеся свіжих рішень. Три. Фурнітура – ще один пункт, що відрізняє продумані інтер'єри. Красива якісна фурнітура. За допомогою неї можна оновити меблі, кастомізувати мас-маркет, надати предмету обстановки потрібну стилістику. чотири. Змішувач. Сучасні змішувачі, крім основної функції, можуть прикрасити кухню і санвузол, спростити ряд побутових завдань. Крім цього, деякі моделі створені спеціально для економії води. п'ять. Радіатор. Приділіть увагу вибору батареї. Не обов'язково зупинятися на звичайному нудному радіаторі, існує чимало дизайнерських моделей з приголомшливим декоративним ефектом. шість. Підвіконня. Сьогодні змушувати підвіконня горщиками з квітами непрощена помилка. Думайте оригінально і дійте як дизайнер. Нехай підвіконня прикрашає інтер'єр, кольорові моделі, варіанти з натурального дерева, скла або каменю. Вибирайте той варіант, який буде виглядати у вашій квартирі більш органічно. сім. Функціональні дрібниці. Є маса практичних рішень, що спрощують наше повсякденне життя: сітки на вікнах, стопери і обмежувачі для дверей, органайзери для дрібниць, тримачі для книг, зонтниці, газетниці. Продумавши такі функціональні дрібниці, ви відчуєте, що життя у власному будинку стало значно комфортнішим. Поради експерта: ваш інтер'єр-ваша індивідуальність. Разом з професіоналом розповідаємо, як додати інтер'єру максимум індивідуальності, використовуючи декоративні та функціональні рішення в області інсталяційного електрообладнання. Тетяна Шаторова, директор дивізіону рітейл групи Legrand в Україні та С Н Постійний член журі конкурсів для архітекторів і дизайнерів, що проводяться за підтримки групи Legrand, авторитетний спікер на семінарах по дизайнерським серії установочного електрообладнання Legrand і Птіціно. один. Відкрийте двері. Сучасним технологіям вмикати і вимикати світло, що може бути простіше. Безумовно, жодна пропозиція виробника електрообладнання не обходиться без стандартних і простих рішень для управління світлом. Але навіть в цю простоту можна додати ще більше комфорту і зручності. Серія Valena Life Allure включає в себе універсальні світлорегулятори, що дозволяють змінювати яскравість будь-яких типів ламп, включаючи диміруємі світлодіодні і компактні люмінесцентні. Завдяки такому простому рішенню можна не просто задавати комфортний рівень освітленості, а й економити електричну енергію. Або, наприклад, за допомогою сценарних вимикачів серії Valena Life Allure, що входять в систему MiHome, можна зробити управління різними функціями ще більш комфортним. Це лаконічний пристрій в один дотик створить індивідуальну атмосферу, світлове і звуковий супровід, а також термоконтроль для конкретного випадку або просто часу доби. Два. Не бійтеся сміливих декоративних рішень. Сьогодні вибір декоративних рамок для електрообладнання може скласти конкуренцію асортименту шпалер, тканин і ідеям, покликаним зробити інтер'єр максимально унікальним. Навіть класичні відтінки виходять на новий рівень завдяки орнаментам або тисненню, як, наприклад, у новій серії Valena Life Allure. Використання таких матеріалів, як натуральна шкіра, фарфор або штучний камінь, дозволило декораторським можливостям установочного електрообладнання зайняти свою нішу в світі дизайнерської моди і, як прийнято в модних колах, у кожного сезону є свої тренди. Зараз особливе місце займають індустріальні матеріали, метали і сплави, скло і вуглепластик. Наприклад, навіть якщо у вашому інтер'єрі переважає класичний стиль, не бійтеся розбавити його авангардними нюансами і темними відтінками. Прекрасним і сміливим рішенням стане рамка карбон, він же вуглепластик з колекції Valena Allure. Цей матеріал володіє неповторною фактурою, міцністю і легкістю і давно став символом прогресу, розкоші і успіху. три. Розетки і вимикачі як простір для творчості і самовираження. Зробити установче електрообладнання справжнім арт-об'єктом під силу не тільки іменитим дизайнерам. Кожна людина має індивідуальне сприйняття реальності, тому і кажуть, що поняття краси щодо і кордонів у творчості не існує. Тоді візьміть на замітку, авторський інтер'єр може стати таким, якщо в ньому присутнє те, що надихає і змушує докласти руку. Пропозиція Legrand включає в себе величезну кількість колірних і фактурних рішень, одного погляду на які іноді досить, щоб випробувати підйом творчих сил і стати законодавцем нового унікального стилю.